Буває відчуття, що життя ходить по колу. Нові стосунки – той самий сценарій, нова робота – знову токсичний керівник. І здається, це доля або просто не щастить. Ми намагаємось змінити декорації, звільняємось, розлучаємось, переїжджаємо, читаємо правильні книги, повторюємо афірмації. Але беремо з собою старі реакції і старого себе. У квантовій психології все починається не з обставин. Ваша увага як прожектор, вона з усього можливостей постійно підсвічує знайоме, те, що вже записане в досвіді та нервовій системі. Рішення не в боротьбі з реальністю, а в зміні внутрішнього стану до того, як зміняться події. Коли увага перенаправляється, реальність перебудовується, сценарій більше не повторюється. Позитивне мислення не працює, якщо всередині живе страх чи дефіцит. Квантова психологія не маска, вона змінює фундамент. І тоді життя починає пропонувати інші варіанти, ті, які раніше здавались неможливими. Ви більше не жертва обставин, ви автор, той, хто свідомо обирає свій сценарій.